Всем привет! З вами Деня. І я хотів про таку ігру зняти ще. Про таку ігру. Прикольна ігра, мені подобається. І чо, let's go? Я тут то очень, ну так нормально доната потратив, капець. Я більше не буду тратити донат, а чи таке щось. Получається, донат. І мені вообще донат, він вообще, він так, ну донат вообще. Ну, бля, я сейчас, конечно, донатить еще не буду. А сейчас важкі времена стали очень. Вот, и я же больше не буду донатити в Roblox поки що, ну, чи я иногда буду донатити. Не переживайте. І я тут 2x, X2 купив за 3 Roblox і ще потратив, знаєте, скільки на яйце? 9 Роблоксів. І вона приносить просто гамно. Я її навіть ударив того яйця, капець, воно прямо гамно було. Ладно, let's go. Включаємо авто. І що, деньги копимо. Ще на одне яйцо і. Ну да, на одне. Да, я думаю, сейчас накупить, короче, ще два яйця открыть і все. І ще тоді купить на новий мир. Я так думаю. Як ви думаєте, напишіть в коменти. Я, наверное, ще буду про таку ігру ролики знімати. Ну, одним роликом чи вже надто довго буде, 0 просмотрів, чи мені не надо. Вот, і дякую вам за катив. Я извините, що я не снимаю в YouTube, ой, тобто не в YouTube, ну тоже недавно не снимал. Вы простите, учеба, я ненавижу учебу. Хто не ненавидит учебку, ставте лайк. А ми же брали подарки безплатні, ну вони мені не потрібні. Ну що, ми так нормально вже п'ємо. В принципі, вже почти до фініша прийшли, це вообще неплохо. Це вообще для... Неплохо, неплохо, неплохо. Це очень неплохо. Це последний. Let's go, да. Так, тепаємося сюди, сюди, сюди. І відкриваємо ще одне яйцо. І ще я, наверное, накоплю ще на одного яйця, і буде нормально. Да? І я думаю, да.
І я так і думаю, може, я усі легендарні зберу? М? Давайте попробуємо. У мене якась денег так нормально. Що? Я тепаю сюди і відкриваю перше, ну більш мені треба що редкий випав. Давайте. Интересно, сколько я буду выбивать? Так, не то. Блин, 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 так очень долго. А донаторски не. Не пойдет, не пойдет. Ладно, по одному буду открывать. Чё и не. Короче, чи занадто довго, чи вообще нудно. Ну, надо, надо. Не, усі випали, хай. Усі мені треба прямо випали. Такі усі прямо. Ну чого ж мені поки що не везе? Ну не везе просто. Ну, наверное, я пізніше займуся таким. Я же. Наверное, пізніше я займуся таким. Тут донатять вообще. Игроки, зачем ви донатите? Ви мене обгенете. Блин, а как? О, все. Тепаємося сюди. Ну що, качаємось. Качати надо. Ладно, коли продовжу, коли у мене там, ну, буде 10 мільйонів десь так. Ну ладно, 5 мільйонів чи вже надто багато. Продовжу тоді же. Бум! 5 цілих мільйонів шив. Ну давайте. Бам! Авто я включу, а саму нажимать на екран не хочу, к сожалению. Ну, чи не сожалению, чи так, я не хочу просто самому нажимать. Тут а сколько, капець. Кстати, десь через год, десь так. Я думаю, вже я накоплю. Хто не знає про мою копилку, хто не знає про мою копилку, перейдите, пожалуйста, на мій TikTok, і там є відоси про копилку. Ну, я редко знімаю, а я заробляю, у мене роботи, учоба, я заробляю, ну, чи робота ще, ну, чи таке. Поняли ви? І, в принципі, таку ігру, я вже думаю, я вже скоро пройду геть. Ну, геть прямо пройду. Думаю, так. Ну да, думаю, так. Ну і.
Що? Почти же, почти. Почти, почти і так. У мене вже 35 тисяч, ну, наверное, я же над чим буду заканчивать. Наверное, да. Я буду же над чим заканчивать. Кому понравився відосик, ставте лайк. Усім пока.